Карпати – це унікальне природне диво, оспівано в легендах та досліджено науковцями. Карпати – це не лише про неймовірні мальовничі пейзажі. Карпати – це також про безцінні природні ресурси. Карпати славляться своїми природними джерелами, які відновлюють зсередини та надають сили. І не дарма вони називаються живою водою. Місцеві вважають таку воду цілющою і, думаю, в чомусь вони мають рацію, адже вода має унікальний склад та насичує наш організм киснем і допомагає крові розносити його по нашим органам. Ах, як смачно! В Карпатах можна пити воду прямо з джерела або з гірської річки. Вона може витікати або з-під землі, або формуватися внаслідок таяння снігів, які є високо-високо на верхівках гір. Ця вода досить чиста, і місцеві набирають цю воду в звичайну тару та часто п'ють вдома навіть сирою. Питна вода в Карпатах – це цінний природний ресурс, яка має дуже важливе значення як для здоров'я людей, так і для формування екосистеми в цілому. Ну і ходять легенди, що така вода омолоджує завдяки своєму спеціальному складу. Не знаю, так це чи ні, я всього чотири роки живу в Карпатах і п'ю цю воду, але сподіваюся, що воно таки працює. А як же щодо міст в горах? А як же щодо курорту Буковель? А як же щодо готелей, які є на курорті Буковель? Адже щороку до нас приїжджають мільйони туристів. Як курорт Буковель вирішує питання з питною водою? Як він піклується про ваше здоров'я? Яку воду ви п'єте, коли ви відпочиваєте на території курорту Буковель? Зараз ми з вами дослідимо ці та інші питання і розберемося, якою є питна вода на курорті Буковель. Ходімо! Буковель – найперспективніший регіон для дозвілля, розваг і, звісно, для інвестицій, про що неодноразово зазначали шпальта міжнародних видань, відомих на весь світ. Буковель вражає. Ви лише уявіть, пропускна система наших витягів сорок тисяч людей за годину, а щороку курорт Буковель відвідують мільйони туристів. Звісно, що першочерговою задачею курорту Буковель є якісний відпочинок, безпека та задоволення всіх відвідувачів, які приїжджають на курорт Буковель. І ми в цьому досягли найвищого рівня професіоналізму в країні. І нещодавно в рамках третього національного туристичного саміту Буковель заявив про втілення принципів сталого розвитку. А це означає, що Буковель став на шлях відповідального туризму, переходить до міжнародних стандартів ведення бізнесу, розвиває екотуризм, розвиває проекти щодо збереження природних ресурсів та природнього капіталу, поводження з водними ресурсами, відходами та моніторинг якості повітря та багато-багато інших аспектів. Саме питання очищення питної води стало пріоритетним для курорту Буковель, адже сюди люди приїжджають оздоровлюватися, і питна вода має бути найвищої якості, адже вона відновлює людину зсередини. Тож запрошуємо вас в святая святих, Буковельський центр по очищенню питної води.
Вода на курорті Буковель береться з гірських джерел або з кришталево чистих річок, які формуються із талих вод і спускаються до нас з гір, з того снігу, який випадає, тане, і ця вода спускається до нас у вигляді джерела або гірської річки. Вода з гірських джерел та гірських річок є настільки чистою, що місцеві жителі цю воду просто набирають в ємності та просто так вживають і п'ють. Але курорт Буковель пішов далі та побудував на цих гірських джерелах та річках спеціальну власну фільтр-станцію, де двадцять чотири фільтри для вас ретельно очищують питну воду в декілька етапів. І завдяки таким високим технологіям очищення питної води на курорті Буковель з крану тече дуже високоякісна вода, майже джерельна. Монтажем, обслуговуванням та технічним наглядом цієї фільтр-станції займається дуже професійна компанія, яка більше двадцяти п'яти років на ринку. двадцять п'ять років – це надзвичайно довгий термін і надзвичайно високий професіоналізм, адже компанія має на своєму рахунку біля восьми тисяч об'єктів, і географія компанії не обмежується лише Україною. Об'єкти, які компанія монтувала і будувала щодо водоочищення води, є навіть на Фіджі та в Арабських Еміратах. Додатково якість води досліджується та регулярно контролюється науково-дослідницьким центром, який підтверджує, що всі готелі курорту Буковель, які підключені до власного водовідведення та водопостачання, мають дійсно бездоганно чисту воду, яка допомагає відновлюватися на курорті Буковель, піклується та дбає про ваше здоров'я. Отже, як все відбувається? Спочатку вода з природного середовища, з того самого джерела або з гірської річки, потрапляє на первинну фільтрацію. Це такий спеціальний фільтр механічної очистки, де він фільтрує воду від таких природних рештків невеличких, таких як гілочки, якісь листочки, якісь голочки із хвої. Отже, далі, після первинної грубої очистки води, далі наша вода потрапляє на спеціальний процес флокуляція. Що таке процес флокуляція, простими словами? Це процес, коли під дією спеціальних реагентів оці дрібнесенькі частинки, які лишилися в воді після грубої фільтрації, первинної фільтрації, дрібнесенькі частинки об'єднуються між собою. Далі ця вода з такими об'єднаними вже частинками, дрібнюсінькими частинками між собою, які вже не може схопити жоден фільтр, якщо вони будуть окремо одна від одної, бо їх треба об'єднати завдяки процесу флокуляції. Ці частинки об'єднуються, і вже ця вода з об'єднаними частинками знаходиться в цьому фільтрі, проходить через ось ці фільтра, де всі ці об'єднані малесенькі частинки лишаються. Таких фільтрів у нас двадцять чотири. Тож, як ви бачите, станція по очищенню питної води дійсно має професійні масштаби. І після того, як вода пройшла процес флокуляції, вона переходить далі і далі від фільтра до фільтра. Фільтри мають різне походження, різні матеріали, різні задачі, різну ступінь очищення. І ця вода проходить від етапу до етапу, ще більше стає чистішою. І після того, як вода пройшла всі свої етапи очищення, вона вже надходить до вас в готель.
І з крану вже тече практично мінеральна. Вона дійсно дуже чиста і вона дійсно піклується про ваше здоров'я, дбає про ваше оновлення, адже ви знаходитесь на курорті, ви живете в лісі, ви живете на території екологічно чистого курорту, тож і вода має відповідати. І завдяки такій потужній станції це дійсно трапляється. Окрім того, є дуже важливий фактор. В природі є багато патогенних організмів, і для того, щоб вони не потрапляли в вашу воду, про це потрібно подбати заздалегідь на спеціальних професійних станціях очищення питної води. Отже, для того, аби ваша питна вода, яка тече у вас із кранів, в вашому готелі, на території курорту Буковель, не мала патогенних організмів, а дійсно була корисною для вашого здоров'я і відновлювала вас зсередини, курорт Буковель використовує ультрафіолетове опромінення для дезінфекції питної води. На заключному етапі проводиться контроль якості питної води, щоб переконатися, що вона відповідає всім стандартам та нормам. Щоб переконатися в тому, що, знаходячись на території курорту Буковель, вас відновлює не лише це п'янке гірське повітря, яке вас наповнює та відновлює зсередини, не лише пристрасть до спорту та розваг, а ще й якісна питна вода, яка тече з вашого крану практично мінерального складу. І ця якість питної води підтверджена документами санітарної експертизи, яку ми регулярно проходимо та перевіряємо якість нашої питної води. Але просимо звернути вашу увагу, що така якісна вода тече з крану лише на території курорту Буковель, тече з крану тих готелів, які офіційно під'єднані до водопостачання, водовідведення та очищення каналізаційної системи курорту Буковель. Офіційна нерухомість курорту Буковель. Організм людини на сімдесят-вісімдесят відсотків складається з води, а кров, яка є основним транспортувальником кисню в органи людини, складається на дев'яносто три відсотки з води. Окрім того, відсотковий вміст води в організмі людини є показником старіння. І чим більше зволожена наша шкіра, тим більше ми п'ємо, що часто нам рекомендують лікарі, тим довше ми зберігаємо нашу молодість. Але не будь-яка вода вас відновлює. Обов'язковою умовою має бути екологічна вода. І курорт Буковель це всеціло розуміє, створюючи найякіснішу систему очищення питної води. Ми радо готові ділитися досвідом та закликаємо інші готелі дбайливо ставитися до природних ресурсів та здоров'я туристів. вісімдесят сім відсотків інвестицій в Карпати надходять в офіційну нерухомість курорту Буковель. І завдяки унікальній політиці та концепції курорту Буковель ви можете бути абсолютно впевнені в високій цінності вашої нерухомості. Така нерухомість завжди буде ліквідною, рентабельною, нести в собі високу інвестиційну цінність, і її легко завжди можна буде продати. І таку цінність нерухомість Буковеля представляє не лише для українців, а й для іноземців, які дуже зацікавлені нашим інвестиційним ринком, дуже активно інвестують в Україну, саме в захід України і саме в курорт Буковель.
Іноземний турист любить курорт Буковель. Ще до початку війни тут було біля п'ятдесяти відсотків іноземних туристів. Вони обирають офіційну нерухомість курорту Буковель, селяться в центрі курорту Буковель. І для них екологічність та міжнародна екологічна сертифікація – це той вектор, по якому вони будуть орієнтуватися щодо вибору інвестицій та місця для свого відпочинку. Екологічність – це візія майбутнього, і у виграші буде той, хто вже зараз це розуміє.